Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Як тільки заходила мова про поїздку на дачу, в родині Сергія і Дарини Совенків починалася сварка. Садова ділянка, що дісталася жінці в спадщину від батьків, була ще тою перечепою для частих конфліктів в їх сім'ї. Но не хотів Сергій витрачати свій дорогоцінний час на ту дачу і все тут. Хоче дружина горбатитися там у вихідні, то її справа, а йому нехай дасть спокій. Вона вже і сподіватися полишила, як би мовити чоловіка з'їздити хоч раз, ну хоча б горіх той старий спиляти. Того й дивись, що рано чи пізно вітер його завалить прямо на покрівлю будиночка. Або паркан би відремонтував. Не грядки ж полоти вона його кличе, врешті-решт. Але він вперся, як той бичок, що не зрушити. Ні, не буду, не поїду. Найми краще когось. А кого вона може найняти? Ніхто із міських знайомих не поїде з нею туди навіть за гроші. А дачні мужички, все більше старі та п'яниці, і зі своїм господарством впоратися не можуть. Що вже про чужі проблеми говорити? Того суботнього травневого ранку вона, як завжди, встала дуже рано і почала збиратися в дорогу. Травень дуже насичений дачною роботою. Те посади, там покопай, ще й дерева не обрізані, не білені. І як їй самій все встигнути за вихідні, навіть не уявляла. Як же їй не вистачало додаткових рук. Прихопивши пакет із сміттям, щоб винести дорогою до маршрутки, Дарина тихенько зачинила за собою двері. Сергій навіть не прокинувся, щоб провести її, і навряд чи без її прохання подумає про те, щоб подбати про сміття, якого набралося повне відро. На подвір'ї вона побачила знайому постать місцевого бомжа Руслана. Він нещодавно з'явився тут і зовсім не був схожий на своїх друзів по нещастю. Видно було, що чоловік щосили намагався зберегти крихти самоповаги і не скотитися до стану брудної і смердючої істоти, що віддалено нагадує людину. Зранку до вечора він просиджував у дворі в очікуванні, що хтось запропонує йому роботу, щоб заробити собі на їжу. Дарина знала, що жалісливі мешканці дозволили йому ночувати в технічній прибудові до будинку, і він жодного разу не змусив їх пошкодувати про це.
Добрий ранок, Руслане. Ви сьогодні рання пташка, привіталася з ним жінка. Здрастуйте. Я завжди так рано встаю, хоча не розумію, навіщо. Напевно, це з минулого життя, відповів чоловік. З минулого свого життя в нього залишилося тільки ім'я та кривавий свіжий рубець через весь лоб, про походження якого він теж нічого не міг сказати. А ви куди так рано? У суботу можна було б і поспати довше. Та я на дачу. Справ там багато зараз. Не знаю, як і впораюся за вихідні. Тож спати ніколи. А чоловік же ваш що? Наскільки знаю, ви заміжня. Дарина навіть здивувалася його словам, не підозрювала, що цей чоловік такий спостережливий. Та я то заміжня, тільки він у мене людина аж занадто міська, ніяким калачем його туди не виманиш. А можна мені з вами? Запитав раптом Руслан, заглядаючи жінці в очі. Ви не думайте, я все можу. Я б вам всю роботу там переробив. За їжу. Вона зраділа. Ну чому сама раніше не здогадалася покликати його на допомогу? Хоч дрова порубає та дерева їй обріже. Звичайно ж можна, я вам ще й грошей дам, якщо впораєтеся з усією роботою. На дачі Руслан здивував господиню своєю працездатністю, адже, судячи з зовнішності, йому не менше п'ятдесяти років, і виглядає він дуже виснаженим. За обідом, коли жінка поставила перед ним тарілку гарячого супу, він мало не розплакався. Я так давно не їв гаряче, зізнався у відповідь на її здивований погляд. А що з вами взагалі сталося? Якщо чесно, ви зовсім не схожі на бомжа. І одяг на вас пристойний, не з чужого плеча. Брудний, правда. Мені сусідки розповідали, що ви нічого не пам'ятаєте із свого минулого, і документів у вас нема. Та якби ж я знав, мене бомжі в лісосмузі біля залізниці підібрали, виходили, відповів, торкнувшись багряного рубця на голові. Ім'я мені вони також дали – Руслан. Дивне трохи, але я вже звик. Новий працівник був дуже старанним. За вихідні зробив все, що Дарина зі своїми силами місяць розгрібала б, якщо не довше. Задоволена жінка і лазню йому затопила, і смаколиків всяких наготувала, і одяг старий від чоловіка дала переодягтися, поки його речі сохли після прання. Руслан від такої доброти навіть сльозу пустив. Ладен був цілодобово працювати. А у неділю ввечері, коли треба було повертатися до міста, він довго м'явся. Потім все ж таки ризикнув сказати.
Дарино Петрівна, а чи можна тут у вас пожити? Я вам все перероблю, що забажаєте. Тільки не проганяйте мене. Сил вже нема бомжувати. Відчуваю, що не моє то все. Жінка навіть зраділа. Вона й сама була б не проти такої допомоги. Про те, що він обікрав би її, і думки не було. Що там було красти, окрім лопат та старого візка? Добре, я не проти. Продуктів, правда, обмаль тут, але я попрошу сусідку, щоб допомогла вам із ними, якщо попросите. Ви тільки не соромтеся. І ще, дозвольте вас фотографувати. Навіщо? Здивувався чоловік. Спробую допомогти вам. Я так зрозуміла, що ви не пам'ятаєте нічого після травми, вказала на шрам на лобі. Адже у вас може бути сім'я, яка переживає, розшукує. Дякую вам величезне. Попрощавшись зі своїм тепер вже квартирантом, Дарина попрямувала на автобусну зупинку. Зайшла до сусідки, що жила на дачі, і давно вже не виїжджала до міста. Ти, Семенівно, приглянь за моїм гостем, будь ласка. Може, йому допомога знадобиться. Тарілку супу, може, коли налєш, якщо не шкода. Бо в мене ж там продуктів не густо, а до вихідних не зможу приїхати. Добре, подивимось, якщо що, подзвоню. Сергій зустрів її вдома голодний та злий. Слухаючи, як він скаржився, що їжі мало залишила, і він майже голодним цілий день просидів, згадувала працьовитого Руслана. Цей чоловік ніколи не лежатиме на дивані і не чекатиме дружини з роботи, щоб та вечерю йому приготувала. Пощастило ж комусь із чоловіком, подумала про дружину Руслана. Впевнена була, що у нього є родина. Знайшла номер телефону свого колишнього однокласника, який працював у поліції. Пояснила ситуацію, попросила допомогти. А отримавши за два дні від нього інформацію, не могла дочекатися суботи, щоби поїхати на дачу. А приїхавши туди, зупинилася здивована. Вона навіть не впізнала спочатку свою ділянку. Видно було, що тут від душі попрацювали. Навіть хвіртка, що покосилася від часу, була поставлена на місце і пофарбована. А Руслан, який її зустрів, сильно відрізнявся від тієї виснаженої людини, яку вона привезла сюди тиждень тому. Він зустрів її накритим до сніданку столом та ароматом свіжозвареної кави.
Де ж ви продукти взяли? І кава? Боже ж ти мій, справжня турка! Її тут ніколи не було. Ану, зізнавайтеся, пройшлися по закритим дачам? Напівжартома, напівсерйозно поцікавилася Дарина. Невже вона помилилася, і її квартирант обчистив сусідів? Чоловік навіть образився. У вас іншої версії немає, де я міг би дістати гроші? Можу відзвітувати за кожну копійку. І він почав перераховувати, кому із сусідів допоміг. Звичайно ж, люди дякували йому, хто продуктами, хто грошима, а навідатися до сільського магазину всього за п'ять кілометрів від дачного селища і зовсім не проблема. Ну, гаразд, вибачте мені. Я зовсім не подумала, що ви такий працьовитий і не сидітимете, склавши руки, Петренко Іван Степанович. Чоловік із подивом подивився на неї, потім задумався. Дарина чекала, посміхаючись лукаво. Можливо, ця людина сама все згадає, коли своє справжнє ім'я почує. Але він запитливо поглянув на неї. Ви не згадали? Він заперечливо похитав головою. Вам би в лікарню треба. Ваша амнезія – результат сильної травми. І швидше за все, цей шрам тільки надводна частина проблеми. Тим більше, що надвечір у місті буде ваша дочка Таня. Її також не пам'ятаєте. Збирайтеся. Я вже домовилася, на вас чекають. І не лише у лікарні, а й у поліції. У поліції? Я встиг щось наробити? Ні, не ви. Давайте поснідаємо та поїдемо. Там все дізнаєтесь. Коли Іван Степанович вже відпочивав в лікарняній палаті після аналізів та діагностики, до нього зайшов чоловік із шкіряною папкою у руці. Представився слідчим. Іване Степановичу, добрий день. Радий бачити вас живим. Ми вже місяць вас шукаємо. Ви ж наш колега з області. До нас їхали на допомогу у затриманні небезпечного злочинця. Тільки так вийшло, що ваша слава попереду вас бігла. Дізнався той злочинець, що їдете, і вирішив вас випередити. Боїться вас уже вся кримінальна погань, як вогню. Ви не пам'ятаєте, що з вами у поїзді сталося? Донька ваша, Тетяна Іванівна, нам дуже допомогла. Розповіла, в якому поїзді та в якому купе їхали. От ми по квитках і вирахували його спільників, що супроводжували вас від самого дому. Невже нічого не пригадали? Його перебила дівчина, що вбігла в палату. Тато, таточко! Кинулась вона до хворого, обійняла його і розплакалась. Я весь час вірила, що з тобою все гаразд.
Танюшка, Тетянко моя маленька, обіймаючи доньку, Іван раптом згадав все. А де ж Інеса? Запитав про жінку, з якого у нього зовсім недавно зав'язався бурхливий роман. Вона приїхала? Вибачте, але ваша Інеса виявилася не тією, за кого себе видавала, подав голос слідчий. Ви давно з нею були знайомі? Ні, усього кілька місяців. Вона проходила в одній справі свідком. До речі, у тій справі, через яку я й їхав до вас. Як виявилося, вона не свідок, а співучасниця. І до вас у довіру вона втерлася, щоб дізнаватися інформацію та передавати своєму коханцю, який, до речі, напав на вас у поїзді та викинув із вагона. Так що можете вважати, що відбулися легким переляком. Да, задумливо сказав Іван. Ну що ж, кінь на чотирьох ногах і то спотикається. А що вже про мене казати? Засміявся сумно. Треба ж було так облажатись, а я вже одружуватися з нею подумував. Правду моя Тетянка казала, що не пара вона мені. Обійняв міцніше доньку. От вам і гроза кримінального світу. На паскудну бабу повівся. Татуся, нічого страшного. Зате ти в мене найкращий слідчий у світі, а наречену ми тобі знайдемо, ти не хвилюйся, якщо так одружуватись закортіло. Всі засміялися. О, це вже ні. Дякую, рідна. Пора вже про онуків думати, а не на жінок заглядатися, відповів Іван і посміхнувся. Він подумав, добре, що не посоромився і напросився на дачу. Тепер він щасливий і нескінченно вдячний жінці, яка так близько до серця прийняла його долю.